Дивіться, які ціни в сезоні двадцять п'ятого року. Разових підйомів спусків нема, можна брати лише отакі от по декілька годин. Байкпарк Протас, дорогі друзі, у Києві. Народ є, і я хочу спробувати в цей літній, але хмарний, досить прохолодний день щось спробувати зробити. Народ, я вже на бугелі. Тут мінімум можна брати на дві години заїзди. Зручний бугель. Зимою він адаптований під лижі і сноуборди, гірськолижні види спорту, а от зараз в літній сезон під маунтінбайкінг. Їдеш собі і відпочиваєш. Я вже на вершині підйомника. Зійшов, буду готуватися до спуску. Ось так з'їжджають з підйомників люди. Зручно, хто знає, вже навчився. В наявності я бачу п'ять трас. Зелена, синя, червона, ще одна синя і чорна. Звісно ж, я почну із зеленої, дорогі друзі. Зелена переходить в синю чи як? Зелена.
Друзі, оця проїдена мною зелена траса для новачків, вона зовсім не складна, не потребує великої технічної підготовки, і на ній, очевидно, можна їздити навіть на однопідвісних ем те бе велосипедах. Проїду зараз синю кручу, друзі.
Вийшло, друзі, коротеньке знайомство із байкпарком Протас. Можливо, на моєму крос-кантрійному короткохідному двопідвісі і не вистачає технічної складової для того, щоб гарно проїздити ці доріжки зі швидкістю. І мені здається, у порівнянні з тими ж Захаром Беркутом і Пилипцем, карпатськими байкпарками, то тут зелена і особливо синя траса все-таки більш круті, вони з елементами точно червоних трас. Як мені здалося, потрібно знати траси і потрібно для цього мати і техніку їзди необхідно. Ну і знов таки, повторюсь, і велосипед більш виражено даунхільний. Однак я в рамках безпеки, щоб не травмуватись, проїжджаю це так спокійно, показуючи вам, що можна і на досить таких не даунхільних, а крос-кантрійних велосипедах теж отримувати задоволення і помірно собі тут кататися. До наступних зустрічей.